Це адвокат Ілля НОВІКОВ. Ілля, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір. Ну, ми зараз говоримо про цю жахливу подію. Це е, таке вбивство українського полоненого. Е, ну, вже є реакція Зеленського, ми показували її, реакція Кулеби, що робить ця країна, яка зараз головує у Раді безпеки. Є реакція ООН. Ну, реакція ООН ми знаємо яка. Ми озабочені, ну от скажімо так. І, звичайно, виникає питання, що це така, ну, якщо сказати, ваша юридична оцінка цього, оцієї події.
Ну, вона має бути юридично-дипломатичною, бо нічого нового в тому факті, що Росія є державою-терористом, нема насправді. Але це точка, щоб прикласти зусилля нашим дипломатам. І саме не той факт, що так сталося, що у нас є відеозапис, де військовополоненому відрізають голову, а саме той факт, що Росія, ми це знаємо заздалегідь, не а, візьме ніяких заходів, щоб розслідувати цю ситуацію, навіть не спробує зробити вигляд, не удати, що вони а, мають мету розібратися, там, розслідувати і а, добитися відповідальності для цієї людини. Саме цей факт, що Росія схвалює ці дії, які в іншій ситуації, якщо б вони ставились по-іншому до цього, ну, багато хто був би згоден списати на, так скажемо, ексцес цього окремого військовослужбовця. Оскільки країна не розслідує те, що так сталося, вона зазначає, маркирує свою причетність і маркирує те, що це є політикою, насправді, не випадковістю, не яким вибриком людини, яка може, може бути хвора, а може бути якимось злочинцем, а це є державною політикою Росії. І я сподіваюся, що дипломати це використають і саме звернуть увагу на той факт, що такого розслідування не буде. Я впевнений, що воно буде взагалі. А в минулому росіяни починали іноді такі, таке слідство, виключно з метою його звести до, ну, до фарсу фактично. Так, там, там, коли ми подавали скарги про те, що в Сирії у дві тисячі сімнадцятому так само людина забили кувалдою і знімала це, а вони не відкрили слідство. І ми знаємо, що питання, питання розглядалося і було вирішено, що оптимальною стратегією є не відкривати слідство. Так само буде в цьому випадку.
А, і це вже другий випадок, пам'ятаєте того солдата-героя, який сказав, вигукнув «Слава Україні», також вбили. Пєсков сказав спочатку, що він не впевнений, що це було, я маю на увазі оцей останній випадок, і що е, він не знає, чи справжнє це відео і так далі. Отак прореагували. Так що, мені здається, ви праві у цьому, що нічого не буде.
Ну, головне, щоб дипломатія це використала, бо ви знаєте, що люди настільки шоковані самим змістом цього відеозапису, і навіть фахівці, навіть ті, кому, від кого ми очікуємо, що вони з холодною головою ставляться до, до цієї ситуації і вирішуватимуть, що їм робити, щоб донести нас, наш меседж до інших країн. Я сподіваюся, що вони на це звернуть увагу.
А коли ви кажете про дипломатичне зусилля, це мається на увазі що?
Ну, передусім, ми чули про Макрона, так?
Угу.
А взагалі для людей такого типу, як Макрон, я навіть не про нього особисто, бо це така навіть так, ціла формація політиків у Європі є така, і, і навіть у Америці. А люди, які згодні домовитись зі злом, знаючи, що це зло, знаючи, що це, ну, фактично вони підбурюють своє суспільство, свої країни на договір з дьяволом, так кажучи, якщо так можна сказати. Але вони вважають, що в цьому є якась користь, що в цьому є якісь, якісь підстави вважати, що так буде краще. А все, що обмежує їх зусилля, все, що обмежує, створює для них ризики політичні, створює ризики того, що їх власні виборці не погодяться, навіть якщо їм пояснять, що це для них корисно, що в них буде дешевий газ, або дешева енергія, або ще що дешеве. Що вони не погодяться на те, що їх лідери заключають такі договори з Путіним і його прибічниками. І ордер на арешт Путіна, який був виданий міжнародним судом, і це відео, і інше відео, і ситуація навколо викрадених українських дітей. Все, що зафіксовано юридичним чином, і все, що, ну скажімо так, чіпляє людей і їх, їх моральне почуття, почуття гідності, те, що обурює людей, які чують, що їхній там президент чи прем'єр-міністр домовляються з людьми, які вчинили таке. І що саме таке? Все може бути використано на нашу користь. І <clears throat> знову ж таки, сподіваюся, що буде.
Давайте тепер поговоримо про важливу подію, яка, ну, здавалося б, внутрішньоросійська, але до України має пряме відношення, тому що скільки людей Росія залучить до мобілізації, п'ятсот тисяч, мільйон, два мільйона. Я нагадаю глядачам, що вчора Державна дума Росії, а сьогодні Рада Федерації підписали, ухвалили закон про електронні повістки до армії. Я не буду вам пояснювати деталі, ви їх можете знайти в інтернеті, але от найголовніше, що тепер жодна людина не може від, ну, якось відхилитися, зійти, кудись побігти і так далі. Чому? Тому що восени, слава Богу, що восени, буде готовий реєстр всіх людей чоловічої статі, і вам будуть розсилати повістку електронним чином. Ірина мені каже, не вам, а росіянам. Значить, вам будуть повістки. І отримай, бачили ви цю повістку, не бачили ви цю повістку. Ви, вас, вас сповістили, як сказав один депутат Державної думи, коли йому сказали, ну, наприклад, що там в лісах десь там на Сході, Урал і так далі, там також люди живуть, там інтернету немає і так далі. Він сказав, це ваша проблема журналістам. І якщо ти не з'явився, то тебе починають, значить, ти те не можеш, те не можеш, закривають виїзд з країни і так далі. Ну, коротше кажучи, чи праві ті, пане Ілля, які кажуть, що фактично введено фактично військовий стан в Росії, хоча він так не називається, і люди просто одним, знаєте, одним розчерком олівця, чи там що ручка була, що таке, вони просто опинились в рабстві. Ну, отак, от в рабстві у держави. Або тюрма, або іди вмирай за Путіна. Ну, виходить так. Яка ваша оцінка?
У мене дві ремарки. Перша та, що не можна опинитися в рабстві, коли ти вже був в рабстві. А друге те, що, як ми вже знаємо на власному досвіді, воєнний стан ще це певною мірою порядок. А те, що вони відбудовують себе, це не порядок, а хаос. Свавілля, коли людина, яка знає про себе, а чи навіть не знала, підозрює, що він там є в цьому реєстрі, вона має лякатися кожного мента, кожного, кожну людину в формі, бо є реальна перспектива, що ця людина тебе побачить, забере до військкомату, і вже завтра ти будеш повзти рачки десь там під Бахмутом чи, чи де. І е, я не впевнений, що це дійсно так різко змінює ситуацію в Росії, бо е, всі, хто е, після тринадцяти вже місяців цієї війни не зрозуміли, що відбувається, І всі, хто погоджується приймати на себе ці ризики, тобто, що завтра їм обмежать там виїзд, завтра їх закроють, завтра їх там що завгодно з ними зроблять, вони, вони вже грають цю лотерею, вони вже грають ці голодні ігри. І е, насправді для переважної більшості з них е, так нічого не трапиться. Вся ця е, брехлива реклама про коли ці дівчинки з Інстаграму, коли їм платять гроші, щоб вони знімалися в цих роликах про те, що показують там пачку чіпсів і пояснюють росіянам, що це не страшно, коли один відсоток, як один чіпс з пачки чіпсів, коли призивають чотириста чи триста тисяч чоловіків, це, в принципі, небагато. І, і так насправді, навіть, навіть якщо в них мобілізаційний резерв ставляє, ну, там сорок, скажімо, мільйонів чоловіків призовного віку, які потенційно, принаймні, можуть бути призвані. А, так, чотириста тисяч – це один відсоток. Але для кожної окремої людини, яка вже потрапила в цю лотерею, яка в ній вже програла, бо, бо до неї дійшли руки влади, бо держава про неї згадала, це, це білет в один конець. І з того, що мені відомо, принаймні про враження людей, які там залишаються і, і ще навіть там думають, чи їм їхати, чи не їхати, поки цей закон ще не набрав сили. Ну, так, це певною мірою викликає паніку.
Я хочу вам ще одну новину сказати, яка мені здається, ну, відверто злочинною е, рішення. У цьому, що прийняли вони, є такий, він не кидається в очі. Е, є один дозвіл, послухайте, я перекладаю. Держдума дозволила школярам відразу після випуску е, підписувати військові контракти і йти на фронт. Е, За старим законодавством треба було е, закінчити технікум чи вищий учбовий заклад. І більш того, тепер не треба чекати, наприклад, після закінчення школи три місяці на учебку, як воно називається у них. А ти відразу підписуєш і відразу тебе відправляють, якщо ти хочеш. Ну, мені здається, що це, <laughs> це, зло, це злочин.
Ну, ось ви бачите, що влада дозволяє росіянам певну нову міру, скажімо, свободи. Ви не маєте це сприймати так, що Росія суцільно тоталітарна країна. Раніше було заборонено школярам підписувати контракти і йти на війну, а зараз, будь ласка. Це я жартую, якщо що.
Використання дітей, я не, не бачу цю, цю окрему норму, я не, не знаю, що там говориться про повнолітніх, неповнолітніх, але в міжнародному гуманітарному праві, навіть якщо людина досягла вісімнадцяти років, а, ну, в принципі, є такі контексти, де масове використання тинейджерів, скажімо так, людей, які ще не, не, не повною мірою досягли дорослого віку, в принципі, потенційно може вважатися окремим злочином. Якщо ми так останнім часом полюбили ці суди в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд, то саме з цього приводу, через використання дітей або підлітків як найманців, як людей, яких примусово або іншим шляхом затягують до війська. Саме через це вони судили деяких африканських лідерів, скажімо так, а насправді диктаторів, генералів, там, польових командирів, як хочете їх називати, президентів, як вони самі себе називали. Тому так, це тема, ну, може наразі вона не, ще не актуальна, може там відразу після того, як цей закон буде підписано, так, так ще не станеться, що вони там масово, ці російські підлітки, підуть до, до армії. Але, в принципі, потенційно це тема, про яку теж варто пам'ятати.
Спасибі вам, Ілля, що були з нами. Ілля НОВІКОВ.